Акцію я хотів би надати слово голові Вінницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» другові Олексію Фурману.
Слава Україні! Ми сьогодні, вінничани, вінницькі свободівці, приїхали підтримати акцію протесту проти уряду Яценюка. Повинен сказати, що в четвер у нас відбулася сесія обласної ради, де з ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» було винесено питання про відставку Яценюка. Але, товариство, якби ви бачили, який цирк почався на сесії, як голова обласної ради від БПП 8 разів ставив це на голосування своїми маніпуляціями, прилиженнями, неназивання конкретно прізвища Яценюка, конкретно не відправляючи в відставку, але все ж таки ми домоглись, 5 свободівців, що це питання пройшло і всі проголосували так, як ми хотіли. Яценюка відставку! Ви навіть не уявляєте, наскільки йде дерибан бюджету і домовленості. У нас сьогодні в обласній раді ми маємо 3 заступників, хоча реально можуть виконувати обов'язки всього один перший. Для чого це все робиться? Для того, щоб всім політичним партіям кинути по кістці, для того, щоб вони голосували в унісон так, як скаже влада. Ми, свободівці, категорично виступаємо кожну сесію проти цього. Сьогодні тут зібрався кращий цвіт нації. Сьогодні ми не є байдужі, ми є активні, ми хочемо гідного життя, ми хочемо реального європейського рівня. І я впевнений, що якщо ми є такі згуртовані, ми переможемо. Слава Україні!